двадцять тисяч євро. Цей автомобіль вийшов нашому замовнику в Україні всіма послугами. Jaguar I-Pace, дві тисячі вісімнадцятий рік, дев'яносто кіловат об'єм батареї, комплектація S E, на преміальній оптиці, камери триста шістдесят, атермальне скло з підігрівом, пам'ять передніх сидінь, акустика Meridian, датчики сліпих зон. Автомобіль знаходиться на ось таких оригінальних легкосплавних дисках. Перфорований шкіряний салон, електрорегулювання передніх сидінь. Автомобіль обладнаний проекцією. Утримання в полосі, підігрів керма, підігрів передніх сидінь, всі асистенти присутні. Пробіг даного автомобіля складає сто сімдесят тисяч. Ось такий чудовий автомобіль доставили в Україну. Сьогодні розмитнюємо. Jaguar I-Pace, двадцять тисяч євро. Ціна в Україні всіма послугами. Якщо бажаєте придбати такий самий автомобіль або, можливо, будь-який інший, звертайтеся, з радістю вам в цьому допоможу. Всі автомобілі робимо під ключ, тобто від моменту підбору, оплати, доставки в Україну, розмитнення, сертифікація до передачі вам його в руки, готового до реєстрації.